Вони були разом вісім років. Були разом не лише коханими, але і партнерами по роботі. Юрій мріяв зробити з Білик суперзірку і змушував її працювати до повного виснаження. Однак ані робота, ані заробітки не приносили відчуття щастя. Вона приходила додому, завалювалася на ліжко і несамовито ридала. Білик хотіла бути просто жінкою, яка кохає і хоче народити дитину. Складно повірити, що згодом таке велике кохання розвіється, наче попіл. Однак перший час вони обоє вірили, що це назавжди. Нікітін часто ревнував Білик, однак не сильно любив афішувати їхні стосунки. Він волів будувати їй образ кар'єристки, а не дружини та мами. На його думку, поки була можливість заробляти гроші, їх треба було заробляти. Це неабияк пригнічувало молоду Білик, адже усвідомлювати, що чоловік, якого ти несамовито кохаєш, не хоче від тебе дітей, це велика трагедія. Згодом саме це і стало причиною появи холоду між закоханими. І коли Нікітін зрозумів, що все-таки готовий подарувати каблучку коханій, вона вже подумки його відпустила. Юрій це відчував і наважився на останній шанс. Він позичив гроші у Данилка на несамовито дорогу каблучку. Але коли він одягнув її на палець Ірині, вона вже зрозуміла, що це занадто пізно.
Юра одевает мне кольцо и говорит, что хочет, чтобы мы поженились. Это были мои первые бриллианты, а его последние деньги.